Впродовж останнього тижня від двадцять дев'ятого серпня до четвертого вересня на Львівщині збільшилась кількість випадків захворювання на коронавірус на двадцять відсотків у порівнянні з попереднім тижнем. Це близько тисячі людей, які отримали позитивний результат тесту на COVID дев'ятнадцять.
У нас зареєстровано п'ять летальних випадків за останній тиждень. Це все є старші люди, які мали цілий букет, цілу низку хронічних захворювань. В стаціонарах області з приводу коронавірусу перебуває на лікуванні близько трьохсот осіб. Але якщо порівнювати з попередніми хвилями, то такий перебіг є середньої важкості, не викликає якихось нових симптомів.
В обласній інфекційній лікарні різке збільшення пацієнтів із коронавірусом зафіксували близько трьох тижнів тому. Тоді було близько п'ятдесяти людей з позитивним тестом на ковід. Зараз у лікарні близько сотні. Це пов'язують із поверненням людей з-за кордону.
Кількість випадків збільшується, і то так в геометричній прогресії збільшується, але тішить, що летальних випадків нема так багато, як було, наприклад, в попередній хвилі. Тому що пацієнти перед тим, як оце якраз підвищення захворюваності відбулося, як було? Пацієнт сидів вдома до останнього, бо на першому місці було переживання, пов'язані з війною, там, тривоги і так далі. Але вже люди трошечки адаптувалися до, до такого специфічного стилю життя і повертаються такі буденні наші проблеми.
У міських лікарнях впродовж червня та липня стаціонарно лікувались від ковіду чотири пацієнти. Випадки захворювання зросли у серпні. Наразі статистика коливається.
Якщо брати статистичні дані, до прикладу, за четверте серпня, то на початок ми мали шістнадцять пацієнтів, які перебували на стаціонарному лікуванні. Через п'ять днів їх стало тридцять шість, через п'ять днів сімдесят шість, і найбільша цифра, яка, цифра пацієнтів, які перебували на стаціонарному лікуванні, їх було сто дві особи. Сьогодні ми маємо вісімдесят чотири пацієнтів, які перебувають в лікарнях наших, так, з них тринадцять дітей.
За словами директорки Львівського обласного лабораторного центру контролю та профілактики хвороб Наталії Тімко, враховуючи наближення холодів та нових штамів ковіду, які поки не дійшли до України, складно прогнозувати розвиток подій. Та враховуючи проведену вакцинацію і набутий імунітет населення, нової хвилі коронавірусу очікувати не варто. Іван Кадусько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.